Всім доброго дня! Сьогодні закриваємо каші в автоклаві. Починаючи закрив... закривати, ми використовуємо спеції на дно. Невеличкий шматочок лаврового, лаврового листа, декілька горошинок духмяного перцю. Далі очередь приходить до м'яса, яке раніше було замариноване за годинку до цього, порізано шматочками не маленькими, щоб воно не розтушилось, а було сочне і смачне. Накидаємо м'яско на свій смак. Хто любить кашу з м'ясом, то м'яса менше, а хто любить м'ясо з кашею, то м'яса можна більше додати. Далі додаємо салка. Раніше теж замариновано. Маринад м'яска і салка звичайний, перець чорний і сіль. Більш нічого. А тому, що наша каша називається натуральна домашня. Закидаємо далі раніше приготовлену зажарочку. Зажарочка робиться звичайним способом, як майже всі зажарочки, цибулька поджарується на сонячній олії і додається морква. Моркву я тер. Додаємо баночку, заправляємо. Можна ще трошки додати. Ну і далі очередь пішла до каш. Каші ми перед тим, як закривати, ми їх замочуємо, щоб вони промиваємо і замочуємо. У нас сьогодні три вида: гречана, рисова і горох. Горох це на любителя, на любителя. Тому так, каші я кидаю п'ять ложок столових. Получається у нас така продукція. Ну і зверху я, щоб була смачніша і сочніша, беру зажарочки трошки. Кидаю там шматочок м'яска і кидаю салка. Салка можна не жаліти, тоді буде каша сочна і не суха. Так. І так зараз заправляємо всі баночки. Далі будемо заливати водичкою.